Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я швиденько розповім вам про перець, що він любить, а що ненавидить. Ці рекомендації допоможуть вам мати великий врожай на будь-якій ділянці. Тож, по-перше, перець ненавидить тінь, холодні дні та ночі, а любить велику кількість світла і тепла, тому перцю треба відводити в городі найсвітліше місце і найтепліше. Завжди пам'ятайте, що перець ненавидить раптове похолодання. Це його особливість. Якщо після висаджування настає похолодання, то перець зупиняється в рості, він ніби завмирає. Якщо встигли на ньому зав'язатися один-два перці, то вони потихеньку наливаються. Тобто перець існує, але далі не розвивається. Нових бутонів і навіть нового листя немає. Що ж робити у такому випадку? Будити перець. Я рекомендую оприскати та підживити його. Тоді перці починають прокидатися просто на очах. На три літри води вам буде потрібно три чайні ложки лимонної кислоти та одна чайна ложка залізного купоросу. Смішати ці речовини та ретельно оприскати усі перці. По-друге, перець ненавидить посуху. Він любить, щоб ґрунт був вологим постійно. Від посухи у нього опадає зав'язь. Поливати його краще дощуванням, зі шланга з розпилювачем, щоб вода потрапляла на листя. Перець такий душ дуже поважає. Від посухи перець може врятувати світла мульча, наприклад, тирса. Вона відбиває сонячне проміння, не даючи ґрунту надмірно перегріватися, і водночас забезпечує додаткове освітлення. А ще оберігає ґрунт від швидкого висихання, утримуючи у ньому вологу. Якщо у вас немає тирси, то можна замульчувати перець і сіном. Воно теж світле і виконує такі ж функції. По-третє, перець ненавидить тісноту на грядці та сусідство буряка та квасолі. Відстань між рослинами перцю має бути десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, як у ряду, так і між рядами. Це потрібно, щоб рослини не затінювали одна одну. Перець ненавидить кислий ґрунт. Тому якщо у вас ґрунти схильні до закислення, необхідно обов'язково передбачити їх розкислення, наприклад, додаванням крейди або доломітового борошна. Перемішати з ґрунтом навколо кущів перцю або розвести ці компоненти у воді і пролити ними рослини під корень.
І ще нагадую, перець дуже любить пухкий ґрунт, коли його коріння дихає. Тому рихлити грядки перцю треба мінімум один раз на тиждень на глибину п'ять-сім сантиметрів. Ще пам'ятайте, у перця корисно прищипнути найпершу квітку, тоді цвітіння буде рясним і врожай вищим. І ще важливий момент. Саме у червні перцям потрібен посилений догляд, прополка, розпушування, полив. І ще одна особливість перцю. Він різко уповільнює ріст під час дозрівання перших плодів і відновлює його тільки після їхнього збору. Пам'ятайте про це. І я бажаю вам великого врожаю смачного перцю.